Всі слова, які говорить автор, не причетні взагалі ні до якої думки, просто своя думка і просто опит досвід користування один тиждень після драного телефону Huawei. І взагалі, за моїх обставин це не дуже то і супер круто, да. Буду якось мудрувати отут, вмостити телефон. От нема в мене штатива, драні лапті. І штатива нема. Ух, дощ починається. Давай я кепочкою прикрию телефон. Ти ж мій золотко, ти ж мій айфончик. О! Ти поможи того хлопця, блін. Такий крінжовий перший дубль. <laughs> Давай по новій. До речі, у нас тут дощик капає. Я ж не просто так iPhone собі купив. <laughs> Ну ладно, я просто під деревом без стекло. А, записує, блядь, iPhone! Ура! Ура! Так, давайте быстренько пробіжимося по тому, вообще, якого хера я собі купив. Значить, зимою 24-го року я його. Ну, блядь, <laughs> його. Зимою 24-го року я свого телефона утопив. Ну, про це ви могли побачити відос на каналі Малого Гетьмана з Борзни, який я закинув. Ну, в принципі, нормальний відос получився, нормальний. Так, значиться, і я поставив собі цель купити до 1 травня собі iPhone 13. 13 стоїть 22 тисячі зараз, і тоді стоїв. Я такий, та я вопрос. Це мені буквально получить стипендію, получить ще якусь херню, і в мене буде, і продати велосипед. Який я, до речі, зараз не продав. Купіть у мене велик. Минула зима, я вже відбув покарання від того, що сидів вдома, від Смигаля, від того, що провалився під льот, в принципі, така суєта. Вернувся на тренування і почав знімати блог. Фух, блін, я поняв, що в мене камера на iPad охеренна, но тільки якщо нема природного світа, вона говно. От просто говно. Рідкісне говно. І от, що би ви могли подумати, я робив би? Звісно, знімав. Все знімав, абсолютно. Всі відоси до цього відоса, абсолютно кожна фотографія в інстаграмі, все абсолютно до 15 числа було знято на iPad. Ех. Оце робоча таблетка. А, клас. Ну ладно, в принципі, нічого страшного. Пожив і хорошо. І зараз житиме. Та він на мене ще пахатиме стільки, що пі***ць. Ну, iPhone тепер буде більше, правда, але то не суть важливо. Так, про що це я? Угу. Про те, як я вирішив вже купити 16-й iPhone. Значить, минула половина весни, і я так думаю, блін, до 1 травня все одно не встигну забрати потрібну суму, тобто я вже до того часу вирішив, що я не братиму собі 13-й, адже по обзорах, по всяких, ну, він просто устарівший вже, і там немає багатьох ефектів, які є зараз на новіших моделях, таких як 4, от 13-ї прошки. Там я целився на 13-й Pro, і він вже коштував там 33 вроді би тисячі. Ну, тобто це прям до хера. Тобто можна було взяти 15 на 128. Тоді вже минув час, я вже зібрав, ну, таку суму тисяч 30, наверно. І 1 травня давно минуло. Ну, тобто, блін, у мене лишалося до канікул літніх, ну, хай місяць.
І я вже тоді остаточно вирішив, що мені треба 16 брати. Адже я так пошагово, скажем, о, давай 14, давай 14 Pro, Pro Max, давай 15, а, 15 Pro. А, блядь, 15 Pro нема, і Pro Max нема. Сука, давай тоді 16, е? Поїхали! На 128. Він тоді коштував 40 тисяч, так само, як і зараз. У всіх магазинах він коштує 40 тисяч. Ну, звісно, я дивився і на Ябко, дивився, і на iStore за 32, за 30, за 28. Бля, ну ми ж розуміємо, що це за телефони. Це піздець. Отже, 15 червня. Була скидка в Розетка, я вже замовив iPhone, вже 15 червня його купив. Блін, вам не передати емоції від першого просто дотику до нього. Блін, це імба.
Йох. Все. <laughs> Я виключаюсь. Йо-моє, ти стоїш 40 тисяч, ти це знаєш?
Це була по сложності, мабуть, третя цель із годових. Третя. Перша — це 3000 доларів заробити. З одною тисячою я вже справився, як бачите, ну, айфончик, собственно. Треба ще дві заробити. І 100 тисяч підписників в будь-якій мережі, сука, як я їх наберу, блядь. <laughs> Я з цим iPhone їх наберу спокійно. Як ні? О, який крутий прицеп поїхав, типа, а. Паджеро Спортик, о! Бля, какая машина? Land Cruiser Prado. Ось уже минув майже тиждень, 6 днів саме з користування мною iPhone 16. Що, до речі, хочу сказати, так як всі відоси я знімав на iPad 9, на 10,2 дюйма, щось там 21 года, камера там така, ну більш-менш, хватить сфоткати якийсь документ, себе сфоткати там десь на пляжі. Ну, а в принципі для більшого він не предназначений, хоча я з нього вижимав максимум. Да, це, звісно, да. З цього треба вижати максимум, бо тут я ще всі функції не знаю, прикиньте. Вообще, блін, скільки їх тут. Ночний режим, кстати, класний. Блін, коротше, зацініть. Оце ось фотка без ночного режиму. А це в ночному режимі. Тобто, ебануться, блін. Реально, воно так восприймає, наче со светом. Дуже це красиво, атмосферно. От вчора буквально на кухні там щось еле-еле пробивався свет в комнату. Бля, ночний режим, 3 секунди задержки. Все, ебать, фотографія, ебать. До речі, ось вона ця фотографія. Блін, капець. Інстаграм, я запушив інстаграм по-страшному. Я за цей тиждень зняв 3 рилса. У мене купа ідей просто по тому, як рилси знімати. Бля, який драндулет поїхав. Я знімав просто, сука, не утомляючись. І пам'ять 256 мені дозволяє знімати і не перейматися за неї. В принципі, в мене ще там 200 гігабайт осталося. Dynamic Island. А, яка це крута штука. Dynamic Island, це, блін, це класна тема. Ну просто, знаєте, така, начебто безполезна функція, але вона прикольна. От просто щось таке дополнительне, приятне. Так само камера контрол. Ну він нахуй тут не нужен. От зачем в iPhone камера контрол? Просто игрушка. Ну це, блін, ебаний рот. Я вчора як розібрався, як ним пользуватися. Ого! Там, короче, техноблогери вам все розкажуть. Я просто свої враження розказую. Ви що, люди? Що, до речі, чи не шкодую я за те, що потратив 1000 доларів на телефон?
Скільки мразі мені кажуть, що я долбойоб, я ці гроші заробив, я цими грошима маю право розпоряджатися. І що, що в мене нема підписчиків? Ну і що? Ну купив я iPhone, ну і що? Іди нахуй, пожалуйста, от мені хочеться так, понимаешь? Хочеться купити було собі последнього iPhone і знімати собі блоги. Да, я понимаю, вони ніхера не набирають. У мене за тиждень 300 просмотрів в інстаграмі на рилсу. А ось вчора закинув буквально всього 140 переглядів. 140 всього, це бачать знайомі просто і все. Ну там некоторі підписчики, ну блін. Пиздец. Ну ніхто, по суті, не бачить мої творчості. Да мені похуй. Я просто запечатлеваю свою... Ну, запечатлеваю. <laughs> Знімаю свою жизнь. Ну, блін, це щоб побачити через 10 років. Чи це велика ціна за те, щоб бачити прошле? А? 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 Це все так охуєнно, просто ідеально. Блін, мене судомить. Взагалі-то прикольних плюшок тут, ну, прям предостаточно. З настройками побавився всякими. Трошки мене бісило, що ну, поставив налаштування якесь, а назад знайти його вже, блін, сука. Ну десь, сука, є. Ну, вже його більш-менш налаштував під себе. Ще треба трошки прожити життя, я хочу зробити собі, бля, хочу собі зробити шпалеру таку. Ну, тобто, з моїми досягненнями, такі, типу, ультралюкс, ультра, да. Ну, на центральному плані там, конечно, я сфоткаю з iPhone, там КМС, там чемпіон України, там кубок, там атестат мій. І біг теж, треба медальку з біга получить. Грамоту! Медаль! Грамоту! Медаль!